Добрий ранок, день і вечір. Це Добрий день подкаст, випуск номер 44. Поїхали. Сьогоднішній випуск буде про Суперкубок України і про, власне, і анонси матчів першого раунду Кубка України. Ну і почну я з Суперкубку. Динамо виграло Суперкубок України 2020 року. Луческу виграв перший титул з київським «Динамо». Луческу обіграв «Шахтар» вперше в протистоянні цих команд. Перший матч Луческу проти «Шахтаря», зразу перемога, і навіть за особистими зустрічами можна сказати, що зараз Луческу виграє в Луїша Каштру, виграє в «Шахтаря» 1-0, в принципі, як і за титулами, які ці команди розігрували, так само 1-0 на користь «Динамо», на користь Луческу в боротьбі з «Шахтарем». Що ж до самого матчу, то матч розпочався з великої переваги «Шахтаря». «Шахтар» багато атакував позиційно і створював велику кількість напівмоментів. Ближче до середини тайму гра вирівнялась, «Динамо» забрало м'яч під контроль, але особливої небезпеки створювати не вдалося. Під кінець тайму «Шахтар» почав багато атакувати позиційно в надії відігратися, а «Динамо» сиділо середнім блоком і намагалось ловити «Шахтар» на контратаках. Загалом дуже яскравий перший тайм, досить рівний, але «Динамо» створило чуть більше небезпечних моментів і краще їх реалізувало. Найкращим футболістом «Динамо» в цьому таймі був Жерсон Родрігес, який зробив передгольовий пас на Сидорчука в першому голі і в другому голі, власне, сам відзначився. А в «Шахтаря» дуже сильно виділявся Тете. Тете зробив гольову передачу на Мораєса, плюс ще одного разу змістився з флангу в центр і пробив перекладину. Другий тайм розпочався з домінування і позиційних атак «Шахтаря». «Динамо» сіло низьким блоком, але особливих моментів «Шахтар» на початку тайму не створював. 54-та хвилина, статистика ударів 6-2. У «Динамо» 2 удари, 2 голи. Ближче до середини тайму гра не змінилася, але в «Шахтаря» почались моменти середньої небезпеки. Тете почав куражитись. Тете знову ж таки змістився з флангу в центр і пробив досить таки близько до дальньої дев'ятки. Це третій момент «Шахтаря» і третій момент особисто, який створив Тете. І четвертий момент, який теж був створений Тете, він вивів один на один Марлоса. Єдине, що Марлос не зміг реалізувати цей момент. 60-та хвилина, рахунок кутові 5, статистика кутових 5-1. 70-та хвилина. Шахтар зробив дуже цікаву заміну. Замість Валерія Бондара на поле вийшов Євген Коноплянка.
Власне, завдяки цій заміні Матвієнко повернувся на позицію лівого центрального захисника, а Коноплянка почав грати на позиції лівого латераля. Хосепо Гвардіольщина від Шахтаря. Степаненко опустився на позицію третього центрального, а Коноплянка і Додо стали латералями. 3-4-3 з дуже агресивними латералями від Каштру, де Додо – це максимально атакувальний латераль. Серед всіх латералів він максимально атакувальний. Якщо брати умовно ідеалом цієї позиції Ашрафа Хакімі, то Додо навіть в порівнянні з Ашрафом Хакімі, як на мене, навіть більш атакувальний латераль. А Коноплянка – це взагалі гравець атаки, який, напевно, навіть ще більш атакувальний латераль, ніж Додо. Під кінець матчу гра не змінилася, Шахтар сидів на воротах Динамо, а Динамо сиділо низьким блоком. Шахтар намагався відігратись, а Динамо намагалось втримати суперкубок в своїх руках. 87-ма хвилина. Ще одна дуже цікава заміна від Луческу. Замість центрального захисника Кривцова на поле вийшов центральний нападник Фернандо. Шахтар перебудувався на 3-5-2, де правим центральним захисником був Додо, а правим латералем Манор Соломон. Якщо до цього додати, що лівим латералем був Євген Коноплянка, то ми розуміємо, наскільки це була атакувальна і агресивна схема, в якій захисту взагалі навіть по факту то й не очікувалось. Шахтар абсолютно не мав гравців в захисті, в них в захисті був лише лівий центральний Матвієнко і, власне, центральний захисник, чисто центральний захисник, який опустився з позиції опорника, Тарас Степаненко. 87-ма хвилина, статистика ударів 7-3. Статистика матчу: удари 9-3, в ствір воріт 3-3, кутові 8-3, рахунок 1-3. Ну, Динамо було максимально ефективним. Загалом, якщо говорити про цей матч, то перший тайм був за Динамо. Динамо його виграло по рахунку 2-1, і по грі, як на мене, Динамо теж було краще. А другий тайм Динамо вирішило віддати м'яч Шахтарю. Динамо давало Шахтарю можливість робити все, що вони хочуть в атаці. Але Шахтар не створив абсолютно нічого. В Шахтаря в другому таймі було три моменти, що для команди, яка програє в рахунку за 45 хвилин, коли в них володіння м'ячем було ледь не відсотків 90, це абсолютно ніщо. По факту в другому таймі Шахтар володів м'ячем, а Динамо володіло грою. І ось ця ось гра, де Шахтар з м'ячем і при цьому не створює моменти, це саме те, що Луческу і хотів бачити в другому таймі. Тому по факту Шахтар ніби як атакував, ніби як пробував щось створювати, але в другому таймі Динамо без м'яча контролювало цей матч. Досить таки подібне до того, що було в матчі Шахтаря проти Інтера, де Шахтар так само володів м'ячем, а грою володів міланський Інтер. Ну і статистика XG. Шахтар награв на 1,9 і недореалізував 0,9. В Шахтаря XG мали такі футболісти, як Додо 0,1, Мораєс 0,2, Бондар 0,1, Тете 0,2, Матвієнко 0,2, Марлос 0,5, Фернандо 0,5, Коноплянка 0,1. В Динамо XG в цьому матчі було 1,1, і Динамо овер реалізувало 1,9. Депена 0,5, Родрігес 0,1, Соль 0,5. Вірогідність перемоги в цьому матчі: Шахтар 63%, Динамо 37%. Навіть по цих показниках видно, що перевага Шахтаря знову ж таки була, так само, як і в плані володіння м'ячем, і в плані контролю м'ячем, і в плані навіть створення моментів. Але перевага 63 на 37 – це досить таки хитка перевага, і в даному випадку Динамо свої 37% вирішили скоріше навіть тактично реалізувати. І ці 37% – це порівняно високий показник загалом, особливо для матчів проти Шахтаря. Але цей показник настільки низький, він міг би бути навіть вищим, але він настільки низький через те, що Динамо тактично було не проти віддати м'яч і можливість контролювати м'яч і навіть створити моменти Шахтарю. Тобто Динамо спеціально йшло на такий, власне, показник і на те, щоб саме Шахтар мав перевагу в цьому матчі, але Динамо максимально ефективно використовувало, власне, свої можливості. Шахтар награв в цьому матчі на 1,9 XG і забив один гол. Недореалізація 0,9 XG. Ця недореалізація в першу чергу через Марлоса і Фернандо, які недореалізували по 0,5. Динамо награло на 1,1 XG і забило 3 голи. Оверреалізація 1,9. Цю оверреалізацію спричинили Депена плюс 0,5, Родрігес плюс 0,9 і Соль плюс 0,5. Показники XG цього матчу 1,9 на 1,1, еквівалент рахунку 2-1 на користь Шахтаря, але через недореалізацію Марлоса і Фернандо і оверреалізацію Депени, Родрігеса і Соля Динамо зуміло перемогти з рахунком 3-1. Загалом перемога Динамо була заслужена, і Динамо насправді все зробило правильно. І, як сказав Луческу в інтерв'ю після матчу, Шахтар більш класна команда, але ми змогли обіграти їх за рахунок організації гри. Я до цих слів лише додам, що Динамо змогло обіграти Шахтар не лише за рахунок власне своєї організації гри, а й за рахунок куди більш кращої і куди більш впевненої реалізації своїх моментів, своїх можливостей і використання того складу, який в них є. Шахтар не зміг повністю реалізувати потенціал своїх футболістів для цього матчу, в той час як Динамо зі своїх футболістів витягнули, можливо, навіть більше, ніж вони можуть. В принципі, браво Луческу, і зрозуміло, що це один матч, зрозуміло, що Динамо ні за яке чемпіонство боротися не буде, і, по суті, для Динамо головне – це все-таки попасти в груповий етап Ліги чемпіонів.
І після цього матчу, мені здається, шанси «Динамо» попасти в груповий етап Ліги Чемпіонів дуже сильно виросли. І в плані самої мотивації футболістів, тому що футболісти відчули впевненість в тому, що вони здатні вигравати в серйозних команд. Плюс, крім того, сам по собі оцей от поштовх від перемоги, це теж дуже важливо в професійному футболі. Ну і сама по собі конструкція гри «Динамо» в цьому матчі мені сподобалась, і враховуючи те, що суперників рівня «Шахтаря» в кваліфікації Ліги Чемпіонів не буде, то «Динамо» з такою організацією гри, мені здається, має всі шанси для того, щоб все-таки попасти в груповий етап Ліги Чемпіонів. Ну і наступна тема на сьогодні, в принципі, остання тема на сьогодні, це перший раунд Кубка України. Раунд, який почнеться завтра, який почнеться в середу, в 26 серпня. І якщо я не помиляюсь, матчі будуть тривати аж до неділі, до 30 серпня. Тобто, по суті, такий кубковий тиждень, де ледь не кожного дня будуть матчі. Разом, якщо я не помиляюсь, їх буде близько 15, але для свого анонсу я вибрав 4 найцікавіших, і як би це дивно не було, але в цих матчах, які я вибрав, є два матчі Карпат і два матчі Металіста. Дві різні команди Карпат і дві різні команди Металіста. Перша команда – це Карпати Галич, це оновлені Карпати. Карпати, які, скажімо так, зробили певну свій ребрендинг, реінкарнацію, і це команда, яка, по суті, буде створена з нуля частково. Причини ми всі знаємо, тобто спроба прибрати з клубу зайвих людей, скажімо так, зайвих власників, зайвих кавоманів і тому подібне. Другі Карпати – це Карпати Львів. Це, власне, клуб, який належить на 50% другому співвласнику. Клуб, який, по суті, в цьому році вже мав би зникнути, але через те, що є перед цим клубом певні борги, і в цього клубу є певні борги, то для того, щоб, власне, цьому клубу вернули борги, і щоб цей клуб теж вернув борги, і, власне, і необхідно, щоб саме цей сезон Карпати Львів провели все-таки в статусі професійної команди. На рахунок боргів, то, якщо я правильно розумію, борги теперішніх Карпат – це приблизно близько 3, можливо, 3,5 мільйонів.
А самим Карпатам винні 1,25 мільйона River Plate за перехід Караскаля з Карпат в River Plate. І якщо чутки про те, що Хорхе Карраскаль переходить з River Plate в московський ЦСКА за 8 мільйонів правда, тоді, відповідно, ще 880 тисяч за, власне, перехід з River Plate в ЦСКА. Разом виходить, в принципі, немаленька сума, 2 мільйони 130 тисяч, досить пристойні гроші, причому, якщо я не помиляюсь, то борги Карпат близько 3-3,5 мільйонів доларів, а ЦСКА може, ніж River Plate за перехід Карраскаля в ЦСКА, здається, має розрахуватися в євро. Тому ця сума, напевно, буде ще трохи більша, десь 2,2 або 2,25 мільйони. Враховуючи, що самі по собі борги Карпат приблизно на мільйон більше, то це насправді дуже велика сума, яка необхідна для погашення попередніх боргів. Третя команда – це Металіст 1925. Це команда, яка попала в цей список через свого суперника, тому що в першому раунді Кубка України буде дуже серйозний матч між Альянсом і Металістом 1925, між двома командами першої ліги, між Альянсом, який цілком можливо буде боротися за місця в середині таблиці, якщо навіть і не чуть вище. Металіст 1925, який, скоріш за все, все-таки буде пробувати попасти в УПЛ. І в зв'язку з цим це протистояння насправді виглядає найбільш конкурентним і найбільш потужним і сильним серед всіх інших пар першого раунду Кубка України. Цей матч настільки крутий, що його навіть буде показувати Football Hub власне, на своєму YouTube-каналі. І я думаю, що цей матч цілком можливо буде дивитися більша кількість людей, ніж набагато більша кількість людей, ніж інші матчі першого раунду Кубка України. Ну і четвертий матч – це матч ФК «Метал». Матч, скажімо так, оновленого «Металіста». Клубу, який належить Євгену Краснікову, який дуже багато чого створював в попередньому «Металісті», в легендарному «Металісті». Плюс там величезна кількість дуже відомих спортивних, ніж футбольних особистостей, таких як, наприклад, головний тренер Олександр Кучер, легендарний футболіст збірної України. Так само, якщо я не помиляюсь, на позиції спортивного директора буде працювати ще один легендарний футболіст український і, власне, збірної України Олександр Рикун. І хоча ця людина дуже сильно любила в Винниках з другого поверху по п'яні впасти на землю, але це не відміняє того, що він в свій час був легендарним футболістом, що він в свій час був мозговим центром своїх команд і навіть збірної. І Це футболіст, який раніше був легендарним мозговим центром в плані як футболіст на футбольному полі, а зараз він буде це все робити на позиції менеджера і буде мозговим центром ФК «Метал» саме з точки зору менеджменту. Так само потрібно відзначити, що ця команда підсилилась хорошими футболістами. Ця команда взяла двох лідерів футбольного клубу «Авангард», який боровся за попадання в УПЛ в минулому сезоні. Один з них Демчук, другий не пам'ятаю прізвище. Так само взяли одного з лідерів «Гірник Спорта», команди, яка за таким показником, як XG, була в трійці чи в п'ятірці найкращих команд першої ліги в минулому сезоні. Взяли Лозового звідти, одного з лідерів. Крім того, взяли двох футболістів з Металіста 1925, взяли Романова, який дуже непогано себе проявив після карантину, плюс взяли Давидова, який, по суті, став легендою Металіст 1925. Ну і крім того, взяли з Маріуполя дуже сильного футболіста, одного з легендарних футболістів Маріуполя Руслана Фоміна. Ну і так само треба говорити, що в тренерський штаб увійде один з найпопулярніших українських блогерів Андрій Колесник, який буде виконувати в ФК «Металі» в тренерському штабі цієї команди функції такого собі спеціаліста з тактики, спеціаліста з роботи над побудовою плану в грі проти суперника. Тобто він буде вивчати суперника і буде вивчати його слабкі сторони, сильні сторони і загалом буде займатися саме в цій сфері. Що ж до самих матчів, то ФК Карпати Галич зіграють проти Тернопільської Ниви, і Карпати Львів, які, по суті, і будуть <clears throat> основним наповненням команди Карпати Галич, вже грали проти Тернопільської Ниви раптом тижні півтора тому в товариському матчі, програли з рахунком 0-3. Тобто потрібно розуміти, що в матчі Карпати Галич Нива Тернопіль явний фаворит – це Тернопільська Нива, команда, яка з великим запасом з другої ліги попала в першу і в цьому сезоні буде грати в першій лізі. Причому я від них так само, як і від Альянсу, очікую досить таки хорошої боротьби за позиції в топ-10. Я думаю, Тернопільська Нива досить великий фаворит в цьому протистоянні, і я прогнозую, що саме Тернопільська Нива виграє. Можливо, рахунок не буде 0-3, але як мінімум 2-1 або 2-0, щось подібного плану я від цього матчу чекаю на користь Тернопільської Ниви. Наступне протистояння – це матч Металіст, ну, тобто ФК Метал проти ВПК Агро. ВПК Агро – це команда, яка виграла другу лігу з східну частину другої ліги в минулому сезоні. Це команда, яка в наступному сезоні буде грати в першій лізі, і так само, як і від кожної команди, яка з другої ліги вийшла в першу лігу, очікуються непогані результати і боротьба за топ-10. ФК Метал абсолютно нова команда, абсолютно не зіграна команда, плюс там, якщо я не помиляюсь, близько 15 футболістів в основній команді, тому зрозуміло, що в цьому протистоянні великий фаворит ВПК Агро. Команда, яка в другій лізі вигравала, яка виграла цей чемпіонат в минулому році, і команда, яка набагато більш зіграна, там набагато більш зіграний склад з точки зору і футболістів, і самої по собі хімії між футболістом, тренером і так далі. Тобто ця команда, вона вже готова до того, щоб грати на певному рівні. ФК Метал тільки намагається вийти на цей рівень, тому я думаю, ВПК Агро повинен бути досить таки великим фаворитом в цьому матчі, і мій прогноз все-таки перемога ВПК Агро, можливо, мінімальна, тому що ми розуміємо, що в ФК Метал є дуже пристойні футболісти, і як мінімум ніяких розгромів, напевно, очікувати в матчах ФК Метал я би не став. Я думаю, мінімальна перемога ВПК Агро в цьому матчі і, власне, прохід наступний раунд. Наступний матч – це матч Альянс Металіст 19-25. Альянс, який зайняв в минулому сезоні третє місце в другій лізі, плюс, крім того, грав в чвертьфіналі Кубка України і програв Маріуполю 4-2, при тому, що, як мінімум по грі, я дивився той матч і я би не сказав, що Альянс був гірший за Металіст 19-20 за Маріуполь. Маріуполь використав свою вищу індивідуальну майстерність, краще реалізував свої моменти, і саме завдяки цьому Маріуполь виграв цей матч. Хоча саме по грі Альянс мені дуже сподобався. Так само в протистояннях за власне попадання в першу лігу проти запорізького Металурга Альянс був кращий в усіх чотирьох таймах. Вони виграли перший матч 2-0, другий матч вони виграли 1-0, але хоча й забили 3 голи, але проблема була в тому, що Альянс не дуже якісно використовував свої моменти. Перевага Альянса саме по грі, як на мене, була більша, ніж перевага 3-0 по рахунку. І загалом Альянс виглядав дуже пристойно, як для команди, яка навіть в першій лізі ще на той момент не грала. Я думаю, це досить рівне протистояння, і мені здається, в цьому протистоянні повинні бути екстра тайми. Я думаю, що це протистояння не закінчиться в основний час, тому що обидві команди приблизно рівного рівня, плюс Металіст 19-25 все-таки втратив певних своїх лідерів. І я думаю, що Альянс має шанси, як мінімум, не програти в основний час. Я думаю, будуть екстратайми, а можливо навіть і пенальті. Ну а хто виграє в екстратаймах або в серії пенальті, а тим більше на початку сезону, коли команди ще не є до кінця зіграні, коли команди ще не набрали оптимальну форму, по факту це лотерея, і тут вже кому як пощастить. Ну і останній матч – це матч «Епіцентр» проти Карпати Львів. Дуже цікаве протистояння, <laughs> максимально цікаве протистояння. Про Карпати Львів я вже говорив, там буде грати величезна кількість молоді, і переважно там будуть грати футболісти Карпати Ю-19, Карпати Ю-17. І ця команда ніби як повинна бути слабка, але потрібно розуміти, що навіть футболісти Карпати Ю-19 і навіть Ю-17 там є велика кількість дуже цікавих футболістів. Плюс, крім того, треба розуміти, що тренером команди Карпати Львів є Любомир Вовчук, який працював в команді Карпати Ю-21. Відповідно, він має досвід роботи з цими футболістами, які будуть грати в цій команді. Не з усіма, але з частиною. А «Епіцентр» – це максимально нова молода команда. Це команда Олександра Гереги. І от саме це саме цікаве, тому що Олександр Герега до того, як, власне, створити клуб «Епіцентр», дуже багато років намагався купити львівські Карпати. І з тої інформації, яка є в мене про те, що від, скажімо так, від людей, наближених до політики, як мінімум львівської політики, Олександр Герега в один момент був максимально близький до, власне, того, щоб ці Карпати купити. Настільки близьким, що про це вже, по суті, говорили як про доконаний факт. Тому Герега, який майже став власником команди Карпати Львів, створив клуб, і в першому раунді Кубка України новий клуб Гереги зіграє проти клубу, який Герега в свій час майже купив і насправді дуже-дуже близько знаходився до того, щоб, власне, цей клуб купити. Що говорити про це протистояння, я не знаю. Я абсолютно нічого не знаю про футбольний клуб «Епіцентр». Я абсолютно не знаю, які там футболісти, і навіть в інтернеті не знаю, чи можна щось знайти, якусь інформацію. Тому це протистояння особисто для мене це абсолютно взагалі якесь щось на кшталт гадання на кавовій гущі. Але враховуючи те, що про ФК «Епіцентр» поки нічого не відомо, а в Карпат буде грати максимально молодий склад, я би сказав, що це протистояння досить рівне. В одних команда не є сильна, а в інших команда, по суті, створюється з нуля, і в них досить подібні проблеми будуть до команди ФК «Метал», з єдиною лише різницею, що в ФК «Метал» працюють футболісти і тренери, і менеджери дуже високого рівня, а про ФК Епіцентр поки що невідомо нічого. Мій прогноз: буде цікаво і, можливо, буде досить таки рівна гра. В принципі, на сьогодні це все, так що всім до побачення, всім добраніч і приємного перегляду матчів, які починаються вже від завтра.